З ким буде нове знайомство протягом місяця? Протягом місяця від того моменту, як ви бачите цей розклад. Давайте будемо дивитися, з ким у вас буде знайомство. І щоб розуміли, що вам цей розклад підходить, давайте ми подивимось, яка ви. Ви у нас відразу виходите королевою Пентаклів. Королева Пентаклів – це може бути земна стихія, це перший варіант. А другий варіант – це те, що ви зараз дуже сильно направлені, націлені на свою кар'єру, на створення стабільного, комфортного, захищеного життя. Чи виходить, чи ні, це вже інша справа. Але саме головне, що ви намагаєтеся це зробити, ви вкладаєте в це всі сили. І до всіх питань ви будете підходити зараз дуже так, знаєте, прагматично, я б сказала, в сенсі в тому, що чи підходить мені це зараз, чи воно мені потрібно зараз, можливо, мені краще звернути свою увагу зараз на щось інше. Да? Далі. Ну, у вас може бути нова робота, в яку ви не вірите. У вас може бути бажання розпочати власну нову справу, знову-таки ви в себе не вірите. Вам здається, що ви дуже багато зусиль прикладаєте, але у вас ні хібашечки не виходить. Чого? Того, що у нас тут вісімка мечів. І тут в цій колоді вісімка мечів – це власні обмеження, які є у вас всередині. Тому з цим потрібно працювати, що вам не дозволяє вийти за рамки. Ті рамки, які ви намалювали в себе в голові. Що вам здається, що ви не можете зробити, тому що ви дійсно можете. Але вам можуть запропонувати нову роботу, да, а ви така, ні, я боюсь, у мене не вийде, ні, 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 я краще буду на своєму, на стабільному. Тому подумайте, будь ласка, про те, чому ви не вірите в себе. Давайте, з ким буде знайомство протягом місяця? А знайомство то буде з людиною. З людиною, але це, скоріше за все, знаєте, тут два варіанти. По-перше, це може бути жінка. Жінка, яка переверне всі ваші уявлення про себе. Це може бути лікар. Психолог я не впевнена, але ну, якщо вона така, знаєте, прям різка, то да, може бути. І вона вам дозволить вийти за оці обмежувальні власні установки, ви по-іншому подивитеся на своє життя, власне. Ви по-іншому подивитеся на свої досягнення, на ті, які ви можете здобути. Да? Не відразу, звісно, да? Тому що у нас тут п'ятірка мечів є, хапатися ще будете, але дійсно ця людина вам допоможе, вона може вам стати подругою. Якщо ж це буде чоловік, да, тобто нове романтичне знайомство, то тут дуже велика вірогідність того, що ви його пошлете під три чорти. Ви можете потім думати про те, що ну нахіба я це зробила? Потрібно було по-іншому. Я могла там завести стосунки дійсно серйозні і стабільні, да? Але послали. Ви потім по-іншому на це подивитесь, знову-таки. Але чи вийде, щоб з ним все-таки продовжити знайомство, давайте подивимося.
Ну, я не певна. Тут, знаєте, краще так, що ви послали його під три чорти, а потім собі десь зрозуміли, що я вела себе невірно, що моя лінія поведінки, вона не підходить для побудови стосунків, її потрібно змінити, і наступне знайомство у вас буде трошечки пізніше, але воно вже буде мати якісь шанси перетворитися на серйозні стосунки, якщо ви будете працювати своєю головою.